Які найголовніші ролі, як тобі здається, має поєднувати взагалі в собі чоловік, щоб жінка поруч з ним, вона могла почувати себе спокійно і, звісно, щасливою?
На мою думку, це чотири головних ролі, які мають поєднуватися і бути, так би мовити, між собою в певному союзі і доповнювати одна одну. Перша роль – це роль захисника, друга роль – це функція друга, третя роль – це коханець, і четверта роль – це забезпечувач сім'ї. Якщо у чоловіка всі ці чотири ролі є і вони поєднані між собою, тоді жінка поряд із ним буде відчувати себе спокійно, вона буде довіряти йому, вона буде задоволена на всіх рівнях, які в неї є. Там це може бути емоційний рівень, це може бути духовний рівень, це може бути фінансовий рівень. Тобто чоловік, який поєднує в собі ці чотири ролі, він може зробити свою дружину дуже щасливою, тому що кожна з цих ролей, вона має свою дуже важливу практичну прикладну функцію в відносинах.
І давай же ж ми з тобою тоді розпочнемо з першої, так більш детальніше її розберемо.
Якщо ми говоримо про захисника, що таке бути захисником в своїй сім'ї? По-перше, тут справа не тільки йде про здібність фізично захистити свою там дружину на вулиці від якогось хулігана. Це потрібна річ, не знецінюємо це, це дуже важливо. Але здебільшого тут мова йде про те, щоб вміти захищати свою дружину від непотрібного стресу. Тобто це ситуація, коли чоловік розуміє, що я в нашій сім'ї приймаю, можливо, такі більш важливі стратегічні рішення, я раджуся, звичайно, зі своєю дружиною, але я не боюся відповідальності, я не ховаюся від відповідальності, і я не кидаю дружину під потяг тих проблем і того стресу, який виникає в нас в сім'ї. Тобто це здібність чоловіка бути чоловіком, це здібність чоловіка бути першим номером, тому що я розумію, що ми живемо там в сучасному світі, де вже давним-давно вирішені питання, що жінка в соціумі займає таку саму позицію, має ті самі кар'єрні перспективи. І ми не говоримо, що там хтось вищий, хтось нижчий за, за когось. Ми говоримо про те, що коли чоловік здібний взяти на себе роль голови сім'ї і рухати свою сім'ю кудись, жінка, будучи за мужем, вона буде щасливіша, ніж коли вона виконує функцію першого номера, вона думає, де брати гроші, вона думає, за що там годувати дітей, вона думає, там, яке важливе рішення приймати, там, переїжджаємо чи не переїжджаємо, а коли вона намагається радитися з ним, він говорить, ну, я не знаю, як вирішиш, так і буде. Я таких щасливих жінок ще поки що не бачу. Тому функція захисника – це вміння захищати свою дружину від непотрібного стресу, від непотрібних їй проблем і брати на себе важливі стратегічні рішення, але знову ж таки радитися з нею і поважати її голос, і розуміти, що це найважливіша людина в моєму житті.
Я дійсно можу сказати, що набагато себе легше почуває жінка, знаєш, коли якісь такі питання вирішує там чоловік. Навіть просто там, куди ви поїдете, хто, хто купить білети, там, чи хто там купить навіть ті продукти, вже є так, ну, типу, якимось таким полегшенням, знаєш, де ти відчуваєш, що не ти вже несеш за все дійсно відповідальність, а є хтось, хто може вже про тебе попіклуватися.
Навіть побутові, так. Да. Звичайно. Да. Ще функція захисника, вона е, може бути неочевидна для чоловіка, але свою сім'ю потрібно вміти захищати від негативного впливу інших людей. Тому що може бути така ситуація, що ваша дружина е, в інстаграмі там побачила якогось нумеролога, астролога, таролога, там, я не знаю, ще якогось олога, і вона підсіла, і вона почала говорити, що там, ну, у нас з тобою там зараз в відносинах це відбувається, тому що ретроградний Меркурій там знаходиться. Ну, тобто потрібно вміти свою сім'ю захищати від такого, тому що це дуже сильно впливає і нівечить відносини дуже швидко, якщо про, про, проникає якась езотерична зараза в голову до жінки, це, це дуже сильно руйнує відносини. Свою сім'ю потрібно вміти захищати навіть інколи від впливу своїх рідних і близьких, тому що для чоловіка буває така ситуація, що типу, що ну, ну це ж моя мама, ну, come on, ну я, типу, я до двадцяти восьми років взагалі-то жив там взагалі з батьками, ну і тут ми, да, там вісім років живемо з дружиною, ну, ну це ж мама, ну це ж мама, вона поганого не порадить. Тобто і чоловік може навіть не реєструвати, що його емоційна пуповина, яка не перерізана була вчасно в відносинах з мамою, вона призводить до того, що його дружина сьогодні поряд із ним не відчуває себе захищеною, вона не відчуває, що е, вона має насправді свого чоловіка в сенсі того, що вона якось, ну, впливає на нього в нормальному сенсі цього слова, тому що вона розуміє, що я можу з ним говорити про щось, але якщо мама скаже, що на цю роботу йти не потрібно, він не піде. Я можу, ну, щось з ним планувати фінансово, але якщо мама скаже, що в гроші в це вкладати, ой-ой-ой, це ем ем ем, це не потрібно, то він не буде. Ну, тобто вона розуміє, що там зона впливу геть інша. І тому для чоловіка інколи обмежити вплив на себе найліпшого друга, собутильників якихось там, мами, там, чи старшої сестри, інколи буває там залежність теж певна, то, то треба вміти обмежувати це і розуміти, що я захищаю відносини від негативного впливу від інших людей, але і від нездорового впливу зі своїх. Тому що добре, коли в чоловіка є гарні відносини з батьками, добре, коли в нього є найкращі друзі, він з ними спілкується, радиться, все окей. Але головний вплив, так би мовити, один на одного, який має відбуватися, він між чоловіком і дружиною. І головне радитися один з одним, головне між собою побудувати цю єдність. І всі інші люди в нашому житті, вони вже відіграють, так би мовити, ну, достатньо другорядну роль. Ну і третій момент.
в якому чоловік може бути захисником для своєї сім'ї. Це більше підійде для людей, які там духовно розвиваються, тому що нас будуть слухати там люди, які притримуються наукової картини світу, хтось там агностик, не визначився, там, у що він вірить, там, чи є Бог, чи еволюція більше йому подобається. Але от для людей, які стають на духовний шлях розвитку, дуже гарною ідеєю, якщо ви як захисник будете за свою сім'ю молитися. Тобто, якщо ви практикуєте там ранкову, вечірню молитву, і ви можете просто, звертаючись до Бога, своїми словами сказати, там, я прошу, щоб ти благословив там здоров'я моєї дружини, прошу, щоб ти благословив наших дітей, щоб ти благословив її роботу, щоб ти благословив її мрії, відносини, там, ну і далі, далі, далі. Таким чином, коли ми ходатайствуємо в молитві за свою дружину, це форма, так би мовити, теж духовного е- захисту її, тому що є люди, які, наприклад, ну, чітко знають, що є духовний світ і реальність цього духовного світу. Ну, є люди, які до цього ще ставляться, так би мовити, скептично, тому якщо ви духовно хочете розвиватися, молитися за свою дружину, це дуже гарна ідея.
А давай же ж тоді вже поговоримо про другу функцію, тому що думаю, що жінки ж зараз такі нас слухають, знаєш, такі, ось, це саме те, що потрібно, їм вже цікаво, яка там друга функція, тому скажу це замість них.
Це функція друга, і важливо, насправді, щоб навіть от чоловік вибудовував відносини з дружиною саме в такому порядку, тому що якщо чоловік, по-перше, не захищає, їй буде дуже важко його поважати, але потім після поваги, після захисту, після, так би мовити, твердого плеча і такої широкої люблячої спини, після цього має йти функція друга. Друг – це спільний час. Це цінності, це коли вам цікаво разом, це коли я питаю, як в тебе справи, не тому, що це формальне питання, яке я маю тобі задати як своїй дружині, а це коли мені насправді глибоко цікаво і я хочу дізнатися, що відбувається в твоєму житті. Тому що дуже велика кількість людей, на жаль, вони, типу, познайомилися там в дев'ятнадцять років, там одружилися там в двадцять, і вони, як би мовити, трошки як зависли на тому рівні. Тобто вони не продовжують пізнавати один одного, дізнаватися. Вони просто там говорять про якісь побутові речі, побутові питання, там, що, що в кого на роботі відбулося, все. І жінка в цих емоціях, ну, відносинах емоційно страждає, їй не вистачає. І чоловік розуміє, ну мені не цікаво з дружиною якось, ми щось говоримо то, то про дитину, то про роботу, то про хатні справи, та ну його, типу, не цікаво. А там що там, там, о, тік-ток, о, там футбол, новини. Тобто і, і оця штуковина, вона перемагає, коли нема цієї дружби, нема цієї спільності, нема цих спільних цінностей. І тому е, дружба, вона не виникає автоматично. Тобто, от те, що ви одружилися, і те, що у вас навіть там гарний секс, те, що у вас народилися класні діти, те, що ти гарно заробляєш на роботі, це геть не гарантує, що ти будеш для неї гарним другом.
неочевидна історія. Тому що дружба – це в першу чергу запланований час. І саме тому я, коли чоловіки, наприклад, там приходять на консультації або проходять у нас в школі там навчання, певні курси, я їм завжди говорю, що дивіться, у вас робота завжди буде. Ну, типу, якщо ми не говоримо про ледарів, там, про людей, які втікають від роботи, ми говоримо про нормальних чоловіків, я говорю, робота завжди буде. Завжди будуть проекти, завжди буде стрес, завжди буде можливість заробити додаткову тисячу гривень чи тисячу доларів. Але час зі своєю дружиною, ну, може бути так, що ти його, якщо не спланував, в тебе на все буде вистачати, але не на це. І тому в першу чергу, в першу чергу плануй сімейний день. Тобто ти скажи от всім своїм друзям, колегам, всім людям, можливо, навіть якщо ти там в церкві несеш служіння, скажи всім навколо себе, скажи, що слухайте, у мене там умовно субота, це там сімейний день. Я в цей день не можу нічого там робити, планувати, там, їхати кудись, ще щось. Все, тобто субота – це час мій точно тільки з моєю там сім'єю, з дітьми, з дружиною. І це один варіант. Другий варіант – це коли, наприклад, люди планують в першу чергу відпочинок. Тобто вони сідають і вони між собою спілкуються, і вони говорять, слухай, давай в першу чергу заплануємо час разом. Вони дивляться на календар, і вони говорять, там жінка говорить, у мене буде можливість там на три дні тут взяти там такий відгул з роботи. Він говорить, о, ці три дні теж мені підходять, давай поїдемо там за місто, там якийсь там котеджний городок, там знімемо якийсь маленький там дім, там буде якась лодка, озеро, там гусі, все. Тобто ми там три дні побудемо там. Супер, все. І вони це спланували, і все інше там заповнює робота. А потім, коли вони знаходяться на цьому відпочинку, вони, вони запланували наступний якийсь там тиждень відпочинку чи два дні. І якщо в першу чергу ми плануємо час разом, у нас буде можливість дізнаватися один одного, піклуватися про один одного. Тому що люди, які типу знаходяться от поряд сидять, але кожен сидить в своєму телефоні, це не час разом, це не про друзів, це зовсім про інше. Ще одна функція друзів – це коли ми е, захищаємо добре ім'я своєї коханої людини, це коли ми не говоримо погано про свою людину. Тому що буває таке, що там чоловік і жінка десь там посварилися, жінка починає там всім своїм там друзям, знайомим розповідати, а от він у мене такий, а от він те, те, те погано робить. Я говорю, що ну, для цього є там щоденник, для цього є там психолог, консультант, ну тобто туди. Але от, ну, розносити погано про свого найкращого друга не потрібно, тому що у нас є, якщо у нас є найкращий друг, і ми почнемо всім іншим людям про нього погано говорити, ну це вже, мабуть, цю дружбу якось ставить під питання. Тому е, дуже важливо навчитися навіть в конфліктних моментах, навіть коли у вас будуть виникати непорозуміння, пам'ятати, що він мій друг, е, він не мій ворог, ми не один проти одного, ми разом з ним проти якоїсь проблеми. Тобто, якщо зараз, наприклад, його, вплив його мами занадто великий в нашу сім'ю, то ми разом проти того, що він ставиться до мами таким чином і дозволяє їй це робити. Тобто ми разом проти цієї проблеми, цього ставлення. Тобто ми разом проти того, що в нас зараз не вистачає грошей. Тобто ми як сім'я, ми як друзі, ми рухаємося вдвох. І тому от бути другом для своєї дружини – це дуже важлива і неочевидна роль, функція.
І знаєш, я думаю, що всі конфлікти і всі сварки, вони, в принципі, проходять, знаєш, а те, що ти вже сказав про свою другу половинку, воно вже залишається і в твоїх родичів, знаєш, а, ну вона ж така, ну він же ж говорив, що вона там так зреагувала, так сказала. І так само в друзів, знаєш, і коли вони вже потім бачать там тебе, знає, вони вже, ага, і вони вже в голові крутиться ця картинка, якби, а, а вона зробила те, а вона сказала те.
О, да. Сприйняття змінюється.
Так, ми запам'ятали, перша функція захисна, друга – друг, третя.
Друг. Коханець. Тут для більшості чоловіків вони типу думають, що я ідеальний просто любовник, коханець, я просто все ідеально роблю, тут я точно знаю, що тут я в цьому питанні я молодець. Але як показує статистика, як показують бесіди професіоналів з жінками, фахівців, сексологів, консультантів, психологів, це все призводить часто до того, що статистика дуже вбивча. Більш ніж дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків в ліжку насправді повний нуль. Чоловіку, звичайно, здається, що якщо я колись там десь в порнографії бачив от ці пози, от ми з дружиною теж три пози, отак робимо, все, все, їй навіть, навіть щось подобається, там це. І він думає, що типу от я гарний коханець. Але насправді, насправді, бути для дружини справжнім коханцем – це певний шлях, це вивчення всього, що пов'язано з сексом, це розуміння механізму власного збудження, розуміння механізму її збудження, це розуміння того, що порнографія дуже сильно нівечить ваші відносини, це розуміння того, що тобі потрібно розуміти, як працює все в тебе в організмі, як працює все в неї. І окрім біологічного, так би мовити, фактора, окрім там сексології, конкретних там функцій там певного органу, головне розуміти тут наступне. Бути гарним коханцем – це не стільки про, тільки про якісний секс. Це важливо і це потрібно вивчати, але це тільки частина в цьому рівненні. Головне в цьому рівненні – це побудувати з дружиною емоційний зв'язок. Це ситуація, коли вона виходить з дому, а ти прийшов її там проводити біля дверей і сказав їй там якийсь там на вушко якийсь комплімент, поцілував її там, лігесенько там якось там ущипнув за попу трошки, і вона вийшла з хати з відчуттям того, що він про мене піклується, я потрібна йому. Коли вона повернулася додому, ти вийшов на зустріч, ти забрав пакунки, ти допоміг, допоміг роздягтися.
Це ситуація, коли ти вранці її обійняв, і це не закінчилося бурним сексом відразу, а це ситуація, коли ти її вранці обійняв, і вона з цими обіймами пішла на роботу. І вона весь день працювала на роботі, і ввечері, можливо, буде секс, а можливо, його сьогодні конкретно не буде, тому що ви будете обидва стомлені. Але бути коханцем – це не тільки про те, що демонструвати щось в ліжку. Бути коханцем – це побудувати глибокий емоційний зв'язок, коли жінка відчуває, що він мене любить, він про мене турбується, він мене піклується, я в його думках, він тактильний, він готовий заради мене стати романтичним, навіть якщо він вважає себе неромантичним. Тому що велика кількість чоловіків, оскільки ми зростали, бачачи приклади батьків, які не дуже сильно прям в Радянському Союзі вивчали книги, як бути романтичними, ми дуже часто, як чоловіки, ми такі, типу, ну я конкретний, типу, ну я не романтик, ну що там, ті квіти, це марна трата грошей, вони ж зав'януть. Тобто, і, і коли чоловік розуміє, що, слухай, ну це просто моє сприйняття самого себе. Я ж можу насправді ті квіти купити, я ж можу насправді з нею поговорити, я можу ж насправді поцікавитися чимось. Тобто, я можу запланувати час разом. Тобто, коли чоловік не тримається за ці упередження стосовно себе, а він готовий мінятися в цих питаннях, то це призводить до того, що будується емоційний зв'язок між ним і жінкою. А коли цей емоційний зв'язок будується, то все, що в ліжку у вас буде відбуватися, воно буде непоганим, якщо ви трошки, ну, дослідите це питання і вивчите хоч трошки те, що пов'язано з сексом. І бути коханцем – це в першу чергу про те, щоб піклуватися про неї, бути романтичним, бути уважним, бути тендітним в доброму сенсі цього слова. І вже потім ми говоримо конкретно про секс, як би мовити, завершальний такий етап. Але, на жаль, більшість чоловіків, вони закриті від того, вони думають, ну, типу, я ж бачив в порнографії, як це все відбувається, тобто я гар, точно гарний коханець, але насправді ні. Якщо ви думаєте, що ви дуже гарний коханець, подумайте, як часто буде відбуватися секс з дружиною, якщо ви його провокувати геть не будете, а буде провокувати тільки вона, тільки тоді, коли вона хоче його сама. Я думаю, що тут більшість чоловіків побачать, що щось виходить, що не такий вже я гарний коханець, як я думаю.
Там-там, так, Діма, обережно, бо зараз, я так розумію, почнуть трішки нас вимикати. Але, друзі, не вимикайтеся, навіть іноді така гірка правда, але вона дуже важлива. І мені вже дуже цікаво, яка ж там четверта функція, давай про неї ще більш детальніше поговоримо.
Забезпечувач. Це функція забезпечувача. Це...
Одна із найважливіших.
Мені здається, вони всі ці чотири важливі, тому що якщо, наприклад, взяти автомобіль, в якому буде три колеса, він може бути гарним, красивим, але він нікуди не поїде. Якщо чоловік захисник своєї сім'ї, якщо чоловік друг в своїй сім'ї для своєї дружини, якщо він гарний для неї коханець, але він заробляє п'ять тисяч гривень на місяць, нікуди сім'я далеко не поїде. Тому бути забезпечувачем – це дуже важлива, така сама рівнозначна роль, як і всі інші. Інформація тільки для чоловіків, дівчата можете проходити повз.
А у нас в школі є курс, який називається «Чотири ролі чоловіка». І ми говоримо там дуже детально про те, як для своєї дружини бути захисником, як бути для своєї дружини другом, як бути коханцем і як бути забезпечувачем. І саме там, де ми говоримо про те, як бути коханцем, ми дуже детально розглядаємо, чому і як порнографія нівечить відносини, як її позбутися цієї залежності, і що зробити для того, щоб ваша дружина була щаслива з вами не тільки в ліжку, а й у всіх інших сферах життя. Тому якщо ви як чоловік розумієте, що ви хочете прокачати себе в цих чотирьох напрямках, стати для неї другом, стати для неї захисником, стати для неї забезпечувачем і гарним коханцем, то деталі цього навчання ви знайдете під цим відео. Побачимось там. Тут мова йде про те, щоб вміти покривати базові потреби своєї сім'ї. Ми не говоримо тут про якісь ізиски, ми не говоримо про luxury life, ми не говоримо про розкіш, ми говоримо про те, щоб були покриті базові потреби. Тобто це все, все, що пов'язано з їжею, це все, що пов'язано з одягом, з комунальними, з хатою, там, можливо, транспорт, можливо, якийсь відпочинок, якісь емоції, враження. Тобто ми говоримо про те, щоб чоловік міг покрити базові речі. Якщо він з цією функцією справляється, це вже дуже добре. І е, якщо так виходить, що чоловік не заробляє гроші, причина може бути в тому, що в нього є якийсь внутрішній психологічний вузлик. Наприклад, він підсвідомо боїться ну, великих грошей, або він, у нього низька самооцінка, він не вірить, що в нього вийде кар'єра чи власний бізнес, тому він плентається на якійсь дуже там малій посаді. Або йому там не потрібні гроші, тому що він розуміє, що там у мене все одно їх жінка забере, тому що я звик, що мама забирала в мене кишенькові гроші, які мені батько дав, чи які я заробив, і тому для нього гроші знецінені через те, що жінка їх собі забирає. Там зараз раніше це була мама, зараз це дружина, тому що він підсвідомо обрав собі таку саму жінку в своє життя. Тобто може бути мільйон і одна причина, чому у чоловіка фінансові амбіції стоять на паузі. Але коли вони стоять, і йому дуже важко себе поважати, жінці дуже важко його поважати, тому що він не забезпечує сім'ю фінансово. І вона може бути, як говорять, з мілим рай в шалаше, вона може от в цьому шалаші з ним знаходитися дуже-дуже впевнено до перших заморозків. Тобто, як тільки починається приходити щита за комуналку, як тільки її дитина цієї жінки починає повзати в рваних штанях по холодному полу в комунальній квартирі, повага до нього зникає, бажання бути з ним коханцем зникає, бажання якось його там сприймати, чути, все зникає, тому що вона розуміє, що ну, типу, він не може нас забезпечити. І саме тому функція забезпечувача, вона дуже важлива для побудування якісних відносин.